Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю! Привласнила майже 3 мільйони гривень з держбюджету. У Кривому Розі судитимуть начальницю відділу освіти, повідомляють в обласній прокуратурі. Як виявилося, зловмисниця уклала договір з товариством про закупівлю електроенергії та завищила ціну у декілька разів. Тим самим незаконно збагатилася. А за підпал автівки ЗСУ у Дніпрі судитимуть 16-річного зловмисника. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Російські спецслужби завербували хлопця. За роботу пообіцяли 2000 доларів, однак кошти підліток так і не отримав. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Дніпропетровщина серед лідерів, щоправда, в антирейтингу. Наш регіон п'ятий в Україні за кількістю нелегальних заправок. Їх нарахували 29. Про це інформують у Нафтогазовій асоціації України. І додають, у списку також Київська, Івано-Франківська, Одеська та Львівська області. Загалом підпільних АЗС у державі 419. Ніч на Дніпропетровщині минула спокійно. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Проте до опівночі окупанти тероризували Нікопольщину. По райцентру ворог вдарив дроном «Камікадзе», а з градів обстріляв Червоногригорівську громаду. Поранених і загиблих немає. Понад 2 роки за кордоном. Нова мова, нові люди, нові звички. Дніпрянка Серафіма Могилевська разом із родиною адаптується до життя в Іспанії. Втратити все і почати з чистого аркуша – виклик для мільйонів українців, які через повномасштабну війну шукають безпеки за кордоном. Про інтеграцію, можливості, надію, силу волі та плани щодо повернення далі.
Ці пейзажі стали частиною життя Серафіми Могилевської. Вона приїхала до Іспанії, шукаючи безпеки.
Ми не знали, куди ми їдемо, ми не знали, яка тут буде країна, ми просто їхали і все. Ми приїхали до Барселони і по розподілу ми потрапили у місто Гранада, де і знаходимося на сьогоднішній день.
Останні 10 років вона жила в Ялті. Через сімейні обставини повернулася до Дніпра. Тут і зустріла повномасштабну війну.
Я ніколи не забуду те відчуття, коли <clears throat> 24 лютого зранку я була у місті Дніпро, мене розбудив мій батько о 4 чи 5 ранку, я вже не пам'ятаю. І він мені сказав: Ти знаєш, а Росія таки напала на Україну. І в мене зараз другий раз побігли мурашки по шкірі.
Залишити усталене життя і будувати нове – непросте завдання, каже Серафіма. Адаптація почалася зі сприйняття нової реальності.
Якщо ти добре працював, добре мав кар'єрний зріст, мав свою домівку, мав коло своїх друзів, в один момент ти повинен все це забути і почати все спочатку.
Але цей процес став легшим завдяки підтримці місцевих організацій, нових друзів і небайдужих іспанців.
Ми прожили в готелі десь півроку. Після того ми зняли своє житло і переїхали у квартиру.
Ще одним викликом стала мова, пригадує Серафіма. Цей бар'єр ускладнює інтеграцію, але переконана, час та наполегливість даються взнаки. Вона вивчає іспанську вже 2 роки і задоволена своїм прогресом.
Наразі у мене вже рівень B2-3. Це дуже вже просунутий рівень.
Сьогодні жінка вже може похвалитися й стабільною роботою. Українська журналістка знайшла себе в новій сфері, працює адміністраторкою готелю, який належить українській компанії. Літом і взимку він – дитячий табір, а восени й навесні відчинений для туристів.
У мене є працівники, які знаходяться під моїм контролем. Все дуже класно розвивається, покращується, і я вважаю це досягненням.
Подорожі Іспанією стали невід'ємною частиною її нового життя. Говорить, комфорту додають місцева медицина та транспорт – прості, зручні й доступні. Та найбільше її захоплює ставлення іспанців до життя.
Вони дуже класні, дуже дружелюбні, і я вважаю, що нашому менталітету потрібно повчитися. Вони максимально не живуть для того, щоб працювати. Вони працюють для того, щоб жити.
Емоційним зв'язком з Україною є речі, які вона прихопила із собою. Ці дрібниці дарують їй відчуття близькості додому.
У нас є іграшка, це такий пес, який милий, який співає, коли ти натискаєш на його лапки, на його вушка, на його серденько. Ця іграшка була куплена в Україні.
Однак Серафіма зізнається, що вперше в житті не планує повертатися в Україну. Вона почувається комфортно в новому середовищі, і її 7-річний син теж інтегрується успішно.
Дитина, яка вже займається у всіх секціях, займається музикою, займається футболом, плаває, грається, ходить на іспанські дні народження. Це все в мене зараз і є моє життя.
За даними Центру економічної стратегії, все більше українців не планують повертатися додому. За кордоном можуть залишитися від 1,5 до 2,5 мільйонів. У весняному дослідженні ООН зазначено, кількість біженців, які хочуть повернутися в Україну, зменшилася на 11% за рік. Вагомий фактор – безпековий. Валентина Максимович, Ярослав Литвиненко, Open News, телеканал «Відкритий».
До уваги жителів. У Дніпрі, Кам'янському та Верхньодніпровську можливі перебої з постачанням питної, інформують в обласній раді. І додають, це пов'язано з проведенням ремонтних робіт на Аульському водоводі. Владці закликають запастися джерельною. Протягом дня проблему обіцяють усунути. Виборола золото. Кам'янчанка Аріана Багбая стала переможницею четвертого відбіркового тенісного турніру, повідомляють організатори змагань. Спортсменка посіла перше місце серед дівчат у віковій категорії до 14 років. Турнір проходив у Львові. Легенда українського футболу у Дніпрі. Руслан Ротань завітав до нашого міста, аби взяти участь у зустрічі, яку організували місцеві спортивні журналісти. Про що говорили і які емоції отримали учасники від спілкування з кумиром дитинства? Дивіться у сюжеті Даниїла Ніколаєнка.
Легендарний капітан футбольного клубу «Дніпро», головний тренер збірної України з футболу на Олімпійських іграх 2024, чвертьфіналіст чемпіонату світу, фіналіст Ліги Європи. А зараз головний тренер футбольного клубу «Олександрія» Руслан Ротань у Дніпрі. Чоловік прибув у місто, аби взяти участь у прес-конференції від Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області.
Ви вірите в відродження Дніпра? Якщо все, дай Боже, стане так, ви готові стати тренером Дніпра?
Поспілкуватися з паном Русланом завітало 12 спортивних журналістів. Серед них і представники «Відкритого». Усі хочуть знати, які ж у тренера секрети успіху.
Треба так набратись терпіння, завзято працювати і ставити завдання нові, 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 і, можливо, щось і вийде.
Зустріч тривала 1,5 години. Учасники у захваті.
Дуже добре поспілкувалися. Відповідав він щиро на багато запитань і про те, як він був гравцем і тренером, і про те, що зараз відбувається в його команді.
Руслан Ротань – це легенда дніпровського футболу. Наразі тренер Олександрії. До цього він тренував і збірну України, і олімпійську збірну України, і молодіжну збірну. Тому враження тільки самі найкращі. Для мене Руслан Ротань – це кумир дитинства.
Емоціями ділиться і сам Руслан Ротань.
Дуже, ви знаєте, задоволений, приємне враження від того, що поспілкувались, класний формат, да, питання, відповідь, так, атмосфера, яка позитивна, да, яка дає спокійно себе відчувати, це саме головне.
Організувала цю зустріч Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровської області.
Ми вирішили зробити щось таке окреме, таке середнє між Прес-конференцію і окремим інтерв'ю. І так народився план зробити дискусійну платформу, де саме спортивні журналісти і просто журналісти наші друзі можуть поспілкуватися з будь-яким гостем.
Асоціації додають, такі конференції проводять регулярно, запрошують талановитих і видатних спортсменів Дніпропетровщини. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось!